У небі на загарбників успішно полюють українські птахи. Пернаті камікадзе збивають російську авіацію не гірше за буки та стінгери.
Літак збили, красені!
Беручи на таран ворожі сушки та міги, крилаті герої боронять рідну землю від ворожої навали. Ось, приміром, кадри падіння російського винищувача через птаха, що залетів просто в двигун літака з ескадрильї смерті. Уявіть, офіційна Москва на найвищому дипломатичному рівні розповідає про крилатий український спецназ, який атакує з неба, розпилюючи при цьому біологічну зброю. Після такого пернаті тримають у страху всю Російську Федерацію, несвідомо воюючи на боці Збройних сил України. А ще до еліти тваринного спецназу України віднедавна можна записати і колись хатніх кіз. Одна з таких у захопленому росіянами селі на Запоріжжі всипала перцю половині роти. Близько сорока російських загарбників отаборились у місцевій лікарні. Задля безпеки встановили по периметру розтяжки. Спрацювали ті на відмінно, щоправда, проти самих рашистів. Гранати активувала звичайна коза, що прийшла з місцевого розбомбленого господарства. Бігаючи навколо будівлі, рогата партизанка зачепила кілька розтяжок і таки помстилася за свою спалену ферму. Коли почали лунати вибух за вибухом, росіяни панічно кинулися навтьоки. Та гідну відсіч ворогам дають не лише тварини, а навіть комахи. Українські бджоли, ці маленькі любителі нектару та пилку, теж не надто зраділи приходу руського миру на їхню землю. Коли окупанти взялися мародерити вулики у пошуках меду, херсонські бджоли пішли у контрнаступ.
Несколько таких вот макак.
Декілька так званих макак пішли мародерити вулики. А там невідомо, може п'ятдесят, може сто тисяч бджіл було. Як результат, п'ятдесят чоловік у шпиталі, троє померли. Закусали їх бджоли. В мене все. Слава Україні!
Якщо роботящі бджілки зуміли вбити кількох та скалічити десятки окупантів, уявіть, на що здатні українські бойові вепри. Так, вам не почулося. Вони вже несуть службу в одному з підрозділів Зе Се У. До військових двійко друзів на прізвиська Тімон і Пумба прибилися після чергового обстрілу. Аби бути корисними в окопах, маленькі веприки швидко привчилися до несення служби. Замість собак вони по черзі стежать за периметром вогневих позицій.
Як тільки вони бачать, що десь близько хтось підходить, вони дають звук, починають голосно ричати, хрокати, як вони ось зараз роблять. І тим самим дають знати, що хтось десь поблизу є, чи своїх, чи чужих.
За гарну службу та допомогу у виявленні ворога Тімон і Пумба щодня отримують від військових смаколики. За них готові йти на окупантів хоч з голими іклами.
Годуємо своїм же пайком, ділимось, ну якось так виживаємо. Вистачає і їм, і нам.
А якщо знадобиться, вони можуть легко зайти у тил ворога та погнати його до українських позицій, здаватись у полон. Та серед української фауни найбільше рашистів лякають, хто б ви думали? Морські коники, бобри та дракони. Зустрітися з ними віч-навіч – страшний сон окупантів, бо живуть вони не у лісі, а на шевронах українських захисників.